Ми продаємо фунгіциди, інсектициди і взагалі мікродобрива. Як тут прикольно можна комунікувати? А можна. Я вам покажу прикольний кейс, який знайшла. Просто за спасибо, за лайчик. Це правда, є ніші, для яких дуже важко робити хоч якісь комунікації, і ти думаєш, боже, ну вже хоч щось би вигадати, і не думаєш, щоб це було прикольно. Якщо ви з такими нішами працювали, або це ваша ніша, дайте мені знати в коментарях, і я вам поспівчуваю від щирого серця. Є така прикольна компанія, вона називається Укравіт. Сподіваюся, я правильно називаю. І вони займаються тим, що вони виробляють засоби для захисту рослин. Агроніша, вона прям непроста з точки зору маркетингу, комунікації, якихось бренд та піар-кампаній. І на днях я побачила кейс, який вони зробили, і я вважаю, що він дуже милий. Компанія вирішила виготовити і випустити засіб для захисту людей, а саме SPF. Тому що цільова аудиторія, з якою вони переважно працюють, це аграрії. А якщо ви знаєте, у вас хтось був з аграріїв, чи ви з маленького містечка, як я, то в них є така специфічна аграрська засмага. І вони вирішили, що вони потурбуються не тільки про рослини своїх клієнтів, а й про самих клієнтів, і зробили колаборацію з косметичним брендом. Зізнаюся, в мене є питання до цієї кампанії. Ну, перше, чи потрапили вони в свою цільову аудиторію, тому що в мене є певні стереотипи, як я бачу аграріїв, і я думаю, що SPF – це не зовсім те, про що вони думають в першу чергу. Але справа в тому, як ви це донесли до аудиторії. Можливо, ви подарували там лояльним клієнтам до оптових замовлень це і вклали якусь листівку з легендою, чому SPF це важливо і необхідно, як ви турбуєтеся не тільки про рослин, але й про самих клієнтів. Другий момент, в мене є питання до часу запуску кампанії. Так, я знаю, що осінь – це сезон збору врожаю, але мені здається, що осіннє сонце, воно не таке агресивне. Так, якщо ви косметолог і мене дивитеся, я знаю, що будь-яке сонце агресивне, і взимку я також наношу SPF на сучасних хімічних та фізичних фільтрах. Ось, але все ж таки, мені здається, що доцільніше було б це робити, коли прям дуже гаряче, а саме в момент посадки, <laughs> типу грядки-посадки і всього цього. Все одно я хочу відмітити, що кампанія, дуже крута, і я від себе респектую всім чувакам, які роблять щось незвичайне з боку комунікацій у своїй ніші.